Але бачу, що і тепер воно не працює. Я фактично просто докупи стулив, постягував дроти. Я пердолю. Розкручую знову. Ми ж перевіряли, і струм зарядка нормально брала, і все працювало. Що за хрінь, блін? Нічого нового збитого нема, все на місці, я все попідрізав правильно, тобто ніде ніякі деталі, ті, що я робив, і інші збиті, я не знайшов. Високовольтна силова ціла, низьковольтна силова, проходжу по ній ціла. Йду на друге плече низьковольтної, і в мене по гейту, блін, два транзистора, млядь, вибиті. Якого тхіра, блін? Воно ж тримало навантаження, потужність, перший раз, як я пробував. Не вмикали, не іскрили, нічого не замикало. Бля. Треба дивитись, які транзистори і міняти, а далі буде видно. Курва мать. І як назло, блін, ті транзистори за платою синуса. Чи то не синус, а субмодуль, одним словом, з процесором. І цей субмодуль впаяний в два ряди. Там тридцять чи сорок ножок, блін. Тобто випаювати ну нема як. Блін, отак от гибаю і викручую, а що робити? Зараз ще вийде, що транзистори непонятні. Аналоги то треба ставити всі, тобто міняти, блін, їх тут як мінімум в одному плечі. Я злий. Випаяв транзистори, а вони не пробиті. Вони нормальні, вони от відкриваються, закриваються. Другий так само. Та стань. Ось відкрив його, закрив його. А по гейту коротке в мене лишилося. п'ятнадцять ом. Получається драйвер, одноомники цілі. Дивлюся до драйвера. Взагалі якийсь цирк, блін. З одного боку я тішуся, що транзистори цілі, бо я не знайду таких. Рух один H сто п'ятдесят R. Зняв драйвер, коротке пропало. Ходіть дивитися, що за драйвер під дрібногляд. Але то ще не все, драйвер то я здув. Але бачу коротке, коротке на це вісімдесят. Якщо взяти аналогічний вузол другий, короткого нема. То вже зараз, як подивимося розпіновку драйвера, то буде зрозуміло, де то коротке залишилося.
Тут же було з конденсатором в гарячій частині. Чудеса якісь. На мікросхемі напис вісімнадцять двадцять один А, але це не ел де ем-ка. Інший корпус зовсім. Це зовсім інша мікросхема. Мимо. В Китаї, в Китаї знайшов самі мікросхеми. Ціна космічна. Маю маркування, а даташит знайти не можу. Піду по живленню, піду по короткому, може мені повезе, і сам драйвер живий, може то десь конденсатор по живленню теж вилетів. Бачу, троє людей купували з України, може в когось відкуплю, якщо знайду. Якщо схочуть, бо я не люблю йти на контакт. Продавати деталі. Знайшов фотографію, збільшив, сам даташит не, не скачується. Це є Meraki, Meraki Integrated ем де вісімнадцять двісті один А. Є опис, є схема включення. По суті, це драйвер. Звідси знаю розпіновку, і я бачу, що в мене коротке між другою і четвертою ногою. Конденсатор? Та ну нашу. Здую, зараз подивлюся. Теоретично я сюди якусь ірку зможу посадити. Але то не точно. Короче, якби я вам не показав, ви ж би мені не повірили. Ну і здув конденсатор, короткого нема. Конденсатор в короткому. Отак і живем. В сусідньому вузлі випаяю, поміряю, який впаяти буду мати. Треба перевірити, чи вижив сам драйвер. Ну і які співпадіння, скільки біди та станція бачила, збиті деталі, мікротріщини, вигорівші резистори через замкнуті конденсатори по гарячій стороні, а тепер в холодній стороні ні з того, ні з сього при включенні вигорів конденсатор. Пробився. Глина, блін, містика. І ємність того конденсатора підозріло маленька. Бачу всього-навсього один мікрофарад. Ємність низька, так. Ну тут полярність я міняв, тобто схема навряд чи впливає. Один мікрофарад всього-навсього. Отаке. Між першою і другою ногами має бути діод. Ось тут його чітко видно. п'ятсот двадцять мілівольт падіння. А на спаленій, на тій, що я демонтував, тисяча сімсот мілівольт падіння в одну сторону, а в другу сторону тисяча п'ятсот з чимось, блін. Коротше, драйвер під заміну. Близький аналог Ірка двадцять один нуль три. Вона, правда, високовольтна, до шістсот вольт. І струм не той. Тут сто тридцять двісті сімдесят міліампер, а там три ампера. І час там шість п'ятнадцять наносекунд, а тут шістсот і сто п'ятдесят. T-on, T-off. Ірка не піде, на жаль, ніяк. Тільки приїхали мікросхеми, як повітряна тривога. Давно не було.
Добре, шимку маю, транзистори рідні добрі, обв'язка по гейтах ціла. Питанням залишається єдине, що конденсатор. Цей конденсатор типово в аналогічних схемах має мати десять мікрофарад. Тут він має лише одну мікрофараду. Ну, похибка там може бути, не знаю, на пів мікрофарада чи на один мікрофарад, але ну не в десять раз. Тому трохи дивно, що в даній схемотехніці така мала ємність. Але маємо те, що маємо. Можливо, за рахунок високої частоти роботи перетворювача. Збираю вузол докупи. Подивимося, чи буде працювати, чи не вилізе ще щось. Ставлю один мікрофарад і бачу, що якби ємність в мене добре, а опір по лінії не відповідає. Ось дивлюся на робочому вузлі. У мене один мікрофарад, один шістдесят шість ома. А тут в мене було два з копійками ома на одному мікрофараді. Доставляю ще нуль сорок сім і виходжу приблизно на потрібні параметри. Так само показує цей прибор один мікрофарад і опір один шістдесят сім. Так я буду спати спокійніше, хай стоїть два конденсатора на півтора мікрофарада, грубо сумарно. Що ж, наступна спроба. Вмикаю станцію. Вмикаю двісті двадцять. Прекрасно, щось догоріло. Бо потухла повністю, щось цикнуло і загасла сама морда. Значить, було коротке понизу. Значить, пішло щось, що спрацювала БМС-ка. Так, запобіжники цілі, а по батареї, по батареї коротке. Висока не мала би знову ж таки постраждати. Та, тут все ціле. Що ж йому пороблено? Чому воно так? Під потужністю ж заряджав, двадцять відсотків встиг вдути. Нормально працювало. І ні з того, ні з сього, блін, при другому включенні після зборки пішло к їбеням, блін, висока ціла вся. Добре, риємося знов понизу. Що не так з низом, блін. Що не так з низом цього разу. Тут все коротке. Тепер транзистори пішли точно. Це плече по керуванню. По керуванню всі чотири.
Коротке по плюс дванадцять знову. А тут короткого нема. То як, вилетів другий конденсатор тут? Ви прикалуєтесь? сорок сім ом тут. Тут конденсатор цілий зараз. Ну отак, прямо в прямому ефірі. Паяльник заваджає камері. Ой, блін, так, добре. Ні, конденсатор тут цілий. Конденсатор цілий, значить тут драйвер. Живлення в них спільне, не догорів. Дзвонилося, все нормально. Драйвера я купив чотири штуки, останні в Україні забрав чотири. От що робити з транзисторами, бо тепер вони точно також спалені. Я не знаю, блін. То міняю другий драйвер, перевіряю знову обв'язку, транзистори і в мене ка зе. Відпаяв конденсатор, ка зе нема. Запаяв, ка зе нема. Тобто конденсатор міряю, ка зе нема. А от і причина – скол. Тільки чи це в процесі роботи цей скол вийшов, чи це першопричина тих проблем, не знаю. Але отак мучуся. Один каскад, другий каскад, тепер транзисторів купа. При тому, що воно вже працювало. Але добре, що в мене на столі, а не коли приїхало до хлопців. Мучу далі. Повторно все перевіряю, видзвонюю, живлення, конденсатор, все нормально і в процесі того до мене доходить. Це ж драйвер, high-low плече, діод вбудований, а конденсатори, котрі в мене були пробиті один на другий пошкодженим виявився, це ж літучки, тобто вони на верхнє плече подають, чи на нижнє, не хочу зараз вникати, подають живлення. І типове їхнє значення це є десять мікрофарад по китайських станціях, по екофлоуках. А чому в мене тут один? Цей був пробитий, цей виявився потім пошкоджений, може номінал неправильний. Беру на всякий випадок, ставлю чотири і сім мікрофарада, опір падає, відповідно Є С Р до нуль цілих чотири десятих Ома. Живлення в них дванадцять вольт, одне спільне, воно в порядку. Транзистори повимінював, взяв аналоги брендові, але з чуть-чуть більшим опором переходу, відповідно, так якби чуть нагрів більший буде. Це точно не проблема, не повинно бути.
Пробую вмикати повторно. Мікросхема була друга теж пробита. Пробиті драйвера на ключі якраз, теж її вимінюю. Продовжуємо продовжувати. Добре, включаю собі реверсом на столі. Моргає. Руху осцилографом на низьковольтних ключах не бачу і напруги ніякої немає. Тобто я зараз заживлений від двісті двадцять вольт. Але це дозволяє мені перевірити наявність всіх напруг. Ось я бачу чітко дванадцять вольт на драйверах. Я бачу по двадцять вольт на драйверах, ті, що я раніше ремонтував по гарячій стороні. У мене є всі напруги. Тобто, чому зараз воно на столі не хоче мені заживити низьковольтну силу, я не знаю. Напевно, тому що немає керування. Але принаймні не згорає. Тобто всі вторинні напруги в мене також від блока живлення піднімаються. шістнадцять з копійками пішло далі по стабілізаторах. І я не маю до чого домахатися. Треба збирати станцію, знову вмикати в зборі. Ось на драйвера також другі по дванадцять вольт є. І п'ять вольт також є. Ці п'ять вольт керують релюшками, наскільки я пригадую. Тобто тут повний порядок. Збираю, вмикаю, а що робити? Я поки не маю до чого домахатися. Я вже не знаю, яка то по рахунку спроба, але треба пробувати. Вмикаю. Тут запустилося. Вмикаю вихід. Бляха-муха, працює. Добре. Тепер треба тестувати. Тепер треба тестувати. Ні, я ще на вібрації перевірю. Тому що, тому що я передолю. Я думаю, зараз заспокоюся, закручу пару гвинтів і буду тестувати на потужності максимальній зарядку, розрядку. Шляк. тисяча триста п'ять ватт маю під рукою, так і гружу. Розряджаю в ноль, а тоді поставлю на зарядку. На зарядці вона якраз розвине максимальну потужність. Максимально в неї два кіловата, по-моєму. Відповідно, так тестую. Поки що до кінця не зібрав, накрив кришкою для збереження температурних режимів. Наблюдаю. Підняв майже до тисячі чотириста, натикавши ще паяльників підручних в розетки подовжувача. Оце вже розрядив, скільки там було? двадцять відсотків розрядив, було сорок, по-моєму, з чимось. На цій потужності вентилятори ще не включилися, станції то до лампочки.
Е, низька сторона тепла, ледве тепла. Різниці на радіаторах по температурі, де аналоги, де оригінальні лишилися старі, немає. Гашміст, синхронник набагато гарячіші. Довго на радіаторі руку не потримаєш, але це нормально. І то ще не вмикається штатний вентилятор. Нормально, тому що термодатчики стоять і тому що гаряча сторона не чіпалася, там все в оригіналі. Тобто тисяча чотириста ват для неї як пити дати, вона особливо не напрягається. Чи він? Aferiy? Кабель? Нагрівся мені один тен, відключився, на п'ятсот ват зменшилось навантаження. Тому докинув порохотяг. Зараз включиться тен, може то ще й перевантаження подивимося. Ні, не встигнемо, воно розрядиться зараз. Але, як бачимо, тягне потужність більше тисячі шестисот ват. Включився тен. По обертах чую, що впала напруга і два кіловата з копійками тягне. Порохотяг виключаю. Вже дорозряджаю на тому, що є, щоб не вбивати акумулятор. То ще трошки. Виключилася станція. Розрядилася в ноль. Знімаю навантаження, подаю двісті двадцять. Вентилятори так і не включалися, але ми знаємо, що вони працюють, бо при включенні станції є тест вентиляторів. Набирає потужність, заряджаю до максимуму, якраз вийшло сонечко. Буду мати економію з панелей. На яку потужність вона розженеться, цікаво. Поки тримається тисяча п'ятдесят ват і пішли вентилятори, є індикація, крутяться. Може, це пов'язано з тим, що низький заряд. Коли піде абсорбція, можливо, потужність виросте. ю ес бі виходи працюють. Станція вже от зарядилася більше половини, потужність тримається тисяча сто ват, більше не розганяється. Вентилятори на мінімумі, її практично не чути. Заряджаю до кінця, збираю ще стрес-тест по потужності і тішу пацанів. Ось фінал без проблем, потужність падає в зв'язку з завершенням зарядки. Жменя стяжок скручую докупи. Станція зібрана, ще хіба байпас не перевіряв. Давайте попробуємо. Реле клацнуло. Вентилятори пішли. Станція повністю заряджена, лишилася виключеною. Якщо включити ей сі на виключеній, не вмикається. Вмикаю станцію. А, то ще й там різні вентилятори є. Вмикаю ей сі. Ей, ви що? Прикалуєтеся? Ви що, блін, з мене прикалуєтеся?
Що, знов не працює? Та як таке? Та що таке? Тобто повністю робоча, повністю відтестована. Робота на навантаження, робота на зарядку, все було нормально, і в виключеному стані подав двісті двадцять, і вона згоріла знову? Та, не вмикається. Розкручую знову. Ні, на цей раз я просто вип'ю валер'янки. Вискочив роз'єм, коли стяжкою стягнув. Для мене вже теліпає. Ну, може тепер то та станція мене вже відпустить. Подав двісті двадцять. Тепер станція автоматично включитися би мала, по ідеї. Та. Ще навіть пробую щось дозаряджатися, хоча вже повністю заряджено. Включаю ей сі, працює. Байпас здьорнув двісті двадцять, працює. Включив двісті двадцять, релюшки клацають, працює. І тенше включаю потужність. Є один і два кіловата. Все, тепер пакую, тепер вже буде добре. Тільки не кидайте її більше.